Загадка друга, або куди зник пісок. Детектив Нишпорка. Цього дня у детектива Нишпорки настрій був нікудишній, бо не було чого радіти. Він уже довгий час не отримав ніяких замовлень. Більшість мешканців будинку на горищі, якого тулилася детективна агенція «Рожеві окуляри», сприймали її власника і одночасно єдиного працівника як нешкідливого дивака. Тому вони вкрай рідко зверталися до нього з проханням вирішити якусь проблему. Звісно, коли треба було знайти загубленого хом'ячка або вкрадені вітром носовички, то детектив Нишпорка був просто незамінним. Принаймні, так вважали діти, які приходять до нього із саме такими справами. Але важко протриматися виключно зі справ пошуку зниклих хом'ячків. Тим більше, коли єдиною винагородою, на яку детектив Нишпорка міг розраховувати в подібних ситуаціях, було слово «дякую». А щоб життя не здавалося медом, у детектива Нишпорка з'явились конкуренти. Та ще й де? Всього на кілька поверхів нижче. Одного дня на дверях до підвалу з'явилася табличка з написом «Детективна агенція «Чорнокнижник». Його власник детектив Мертвяк, похмурий товстий чоловік з налитими кров'ю очима. Саме снував подвір'ям, уважно слідкуючи за робітниками, що займалися ремонтом підвалу. Він рахував мішки з цементом, тачки з піском, ящики з щебенем, відерця з фарбою і постійно всіх підганяв. Так йому вже кортіло якнайшвидше засісти у своєму новому офісі. Так що причин для радощів справді було мало. Ці похмурі роздуми детектива Нишпорки перервав тихий стук у двері. За мить до безбожно тісної кімнати агенції «Рожеві окуляри» втислася заплакана Ася з першого поверху. В одній руці вона тримала лопатку, а в другій відерце з формочками. «Хтось украв пісок», – вигукнула вона, – «з пісочниці». Що-що? Детектив Нишпорка замислено подивився на дівчинку. Кому б знадобилося красти пісок з пісочниці? Звісно, часом трапляється і так, що власники котів чи акваріумів брали собі трохи піску, але хто ж міг забрати увесь пісок? «Уже знаю», – вигукнув детектив Нишпорка. Миттю ставши на ноги, за кілька секунд вони були в підвалі. «І вам не соромно?» – задихано і гнівно закричав пан Нишпорка, дивлячись на того детектива Мертвяка та на робітників, які саме замішували пісок із цементом.
Про що це ви? Буркнув Мертвяк. Ви ж обкрадаєте дітей, вигукнув детектив Нишпорка. А ще й детектив. Я прошу вас негайно повернути пісок у пісочницю. Мертвяк окинув детектива Нишпорку таким поглядом, ніби хотів сказати: ми ще поквитаємося, але не промовив ні слова. Він просто знизав плечима і сказав робітникам, щоб вони прийшли собі знайшли пісок в іншому місці. Вже стало зрозуміло, що з детективом Нишпоркою вони вряд подружаться. Кінець. Загадка третя, або як вам не соромно. Детектив Нишпорка побіг до сходів і обережно зачинив за собою двері. Бррр, як холодно. Це був перший такий холодний ранок цієї осені. Мабуть, треба буде вже витягати з шафи капелюх, шарф і рукавички. Він саме приклав долоні до батареї, яка вже кілька днів гріла, аж раптом почув роздратований голос пані Маєвської з першого поверху. Це ганьба! Ремствувала вона з причинених дверей квартири. Два детективи в одному будинку, а хулігани все одно роблять собі, що хочуть. Детектив Нишпорка відчув, що червоніє. Він став перед дверима пані Маєвської, відкашлявся для сміливості та постукав. Проходьте, відповіла пані Маєвська. Детектив Нишпорка увійшов до середини. Він побачив силует пані Маєвської навпроти балконного вікна. Вона стояла спиною до кімнати, визираючи на балкон, і голосно обурювалася. От хулігани, не простувала вона. Їм тільки аби все зруйнувати і зіпсувати. А і то навіщо, для чого? Якби забрали собі, та ще півбіди, а так потрошили і втекли, ото й усе задоволення. Пані Маєвська, але що трапилось? Запитав детектив Нишпорка, порівнявшись із розлюченою сусідкою. Що трапилось, що трапилось? Фиркнула пані Маєвська. Ви тільки й можете питати, що трапилось. І більше нічого. І ви, і той ваш колега Смертяк, мертвяк, виправив її детектив Нишпорка. І зовсім він мені не колега. Пані Маєвська знизила плечима. Мертвяк чи смертяк? Яка різниця? Твердо сказала вона. Хороші з вас детективи. Навіть звичайні хулігани вас не бояться. У нас мав би бути найбезпечніший будинок у світі, а насправді тільки но подивіться, сказала вона на балкон. Тільки тепер детектив Нишпорка побачив, що на балконі посеред глиняних черепків Лежать хризантеми, а їхні стебла з'єднані напівпрозорими шматочками льоду. Мабуть, камінцем розбили або чимось таким, бурмотіла пані Маєвська. А я тільки на вчора купила такі гарненькі хризантеми. Недорогі, але такі гарні. Я собі і подумала, якраз добре на День померлих. Занесу їх на кладовище і поставлю вазу на могилі чоловіка. А тепер гляньте, що вони зробили. Детектив Нишпорка придивився до черепків і лише тепер впізнав у них уламки вази. Тільки от каменюку йому ніяк не вдавалося пригледіти. От вам не соромно, не переставала бубоніти пані Маєвська. Під вашим носом такі речі кояться. То як там його смертяк, мертвяк, виправив автоматично детектив Нишпорка. Ну, мертвяк, незворушно продовжила пані Маєвська. Він тільки що був тут і принаймні пообіцяв зловити цих хуліганів. А ви що? Ви просто стоїте і дивитесь вгору. Ну хіба це по-детективськи? Детектив Нишпорка знову подивився на балкон. Замислився, а потім зайшовся сміхом. Мертвяк пообіцяв їх зловити, не переставав реготати він. Справді, я б хотів це побачити. Пані Маєвська набурмосилася з обуренням так, що здавалося, зараз лусне. Ну що, вже занадто. Але перш ніж вона встигла щось сказати, детектив Нишпорка приклав пальці до губ. Пані Маєвська, а ви знаєте, яка сьогодні була вночі температура? Запитав він. -8 градусів. Перша така холодна ніч, тому я впевнений, що мертвяк нікого не зловить, бо немає кого ловити, немає винних. А що воно саме тріснуло? Вигукнула пані Маєвська. У тому й справа, що саме, відповів детектив Нишпорка і пішов до своєї агенції. Кінець.